Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і рада вітати вас. І в нас сьогодні з вами знову розпаковочка. Для тих, хто любить садочок, для тих, хто любить квіточки, оця малесенька, легесенька, як пушиночка, посилочка така. Це просто скарб. Хто нічого не висаджує, не любить, то він не розуміє, і це не для нього. Так, є в мене чарівні ножнички, які, може, розріжуть мені те, що потрібно. Не знаю, хто як відкриває посилки, а я оце так. Я людина нетерпляча, і мені потрібно швидко. Для мене ще дуже важливо, як ці посилочки приходять. Для мене важливо, як запаковано. Якщо запаковано ось так гарно і все гарно заклеєно, я в цьому бачу велику любов і пошану отих людей, які його вирощували, і скільки вони любові сюди вкладають. І це мені прийшла посилочка, я вам не кажу. І ця посилочка прийшла від ЛОПАТИНСЬКЕ ГОСПОДАРСТВО. Люди вирощують і розсилають. Що тут за посилочка? 20 штук сурфінія мікс і 10 штук калібрахоа. Хто не знає, що таке калібрахоа, це теж петунія, але вона дуже маленькі листочки, дуже маленькі квіточки. Вона росте отакою шапкою здоровою. І мікс вербена. Вербена теж ампельна. І зараз ми розпакуємо і подивимося, наскільки це гарно. І потім я буду висаджувати, я покажу, як я буду це робити. Ви тільки погляньте, папір вологий, туалетний папір вологий, закриті. Гляньте, коренева система, яка гарненька. І як вона дбайливо, ви подивіться, це просто. Яка коренева система, гляньте. Кожна рослиночка, гляньте, яка, ви подивіться. І вона дбайливо замотана у вологий папір. Тут мікс різнокольорові. Дуже гарно, я дуже-дуже вдячна. Це дійсно з великою любов'ю. Це в нас тут і вербена, це вербена, а це ось Оці калібрахоа. Вони вже, бачите, вони вже з квіточками. Гляньте, вже квіточки. Вони такі міні-петунійки. Вони такі і схожі на петунію, і не схожі. Все-таки спільного в них дуже багато, і вони отакими здоровими шапками ростуть. Це дуже-дуже-дуже гарно. Так що піду висаджувати їх. І у нас іще тут сурфінії. Сурфінії теж, вже вони із квіточками. Ви подивіться на це диво, гляньте. Таке із горошинками, ніби кляксочки. Ви тільки погляньте, які вони ці квіточки, ніби хтось поляпав білою глиною. І рожеві тут мікс, і зірочки. Поки не буду їх чіпати, щоб вони ось так одна відірвалася, чіпати не буду. Але погляньте, яка коренева система, як оплутана, замотана у вологі папірці, щоб не пересохла. Так що це в нас ЛОПАТИНСЬКЕ господарство. Я посилання вам скину. Це сторінка у Фейсбуці. Ось так, я їх там знайшла, мені сподобалося. Сподобалося взагалі, як вони там так гарно, багато в них рослинок, дуже вони гарні, і з якою любов'ю вони це роблять. Тому рекомендую ЛОПАТИНСЬКЕ господарство. Буду висаджувати, буду далі робити гірки оці, каскадики, я вам все покажу. ЛОПАТИНСЬКЕ господарство.